Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Дякую, що завітали. Підписуйтесь, приєднуйтесь, будемо разом в'язати. І це спільний проєкт «Зв'яжемо нове життя старим речам». Є запрошення в цей проєкт. Якщо ви не бачили, перейдіть по посиланню в інфобоксі. Я розповідала, що я роблю з пряжею, як я розторочую старі речі або не старі, але їм потрібно погладити їх, пряжу відновити. Все це є у мене в попередніх відео, ссилочки я покладу в інфобокс. І от я вже зв'язала кофту на 12 років до такої межі. Лишилося зв'язати тільки рукавчики, але вона мені не подобається. От хоч вбийте мене, мені не подобається. Я вже тут і пропарила. Ось воно розійдеться, воно буде широке таке, оверсайз, так? Але воно мені не подобається. І тому я вп'ять буду розторочувати і буду починати в'язати знизу вгору. Буде притачний рукавчик спущений. Можливо, буде цільно вив'язана планка тут, не гачком. Ну, щось воно якесь бабське виходить. Мені потрібно, щоб воно було молодіжне, а воно виходить бабське. Тому зараз ви оце бачите, яке воно було. І прямо зараз я починаю розторочувати і завтра виглажувати пряжу і вп'ять починати спочатку. Ох, для мене то буде великий шлях, а ви побачите результат через секунду. Ну от, як я й обіцяла, у вас час пройшов дуже швидко. Ось готовий кардиган. Виглядає він зараз так. Прибрала я той узор, бо він дійсно дуже старив. От, і вив'язала ось так, просто, без ніяких нічого, зі спущеним рукавом, горловинка-червинка, тут скіс на плечі.
Прикладу фото, щоб можна було подивитися його в повний ріст. Але що я хочу сказати? Виявилось уже, ось як я його випрала, все, роздивилася, що в мене ось такий ефект на резинці. Раніше в мене на цій пряжі такого ефекту не було. Не знаю чому. Можливо, тому що я додала сюди тоненьку ниточку смісовки. І у мене ось такий, але мені здається, воно зовсім не портить, така резиночка. Так? Щоб такого ефекту не було, треба інакше в'язати. Я в'яжу бабушкиними петлями, а треба класичними. І тоді петлі, ну, рівно лягають. А ще додивилася, що в мене є рядність. І саме на оцій пряжі, на цій нема. Бачите, тут все рівненько. А ось на цій є, але вона якась така більш пружна. І видно, що я, мабуть, в'язала в зворотну сторону, вона у мене йшла дуже плотніше лягала. Прив'язувати не буду, бо воно все рівненько, так, ну, вона рядність, але вона от, як наче візерунок такий. Тому буде так. От. В общому, я роботою задоволена, мені подобається те, що вийшло. Такий подовжений буде кардиганчик, він не дуже вільний, але він буде гарно сидіти на дівчинці. Мені сподобалось, як оце переход кольорів, як воно лягло. Тут от кідмохер, тут ні, але він тут настільки загубився, оцей ворсик незамітний, що навіть непомітно, що тут я різною пряжею в'язала. Воно як наче так і треба. От. В'язала на четвірочці і щільненько в'язала на четвірочці. Дірочки є, ось, бачите? Але оцей ворсик, він його забиває, воно не сівке, воно таке, здається, плотненьке і тепленьке. От. Пуговичок немає, пуговички добавлять дівчата самі, бо в мене нема можливості пошлятися по Харкову, пошукати, де в нас тут працює галантерея. Там, де я ходила, я не знайшла вибору жодного, тому дівчата в Германії там собі і придбають гудзики. От.
В 5, так як я люблю, в'язала без швів, зшивала тільки плечі і рукав втачувала. Ось такий у мене вийшов маленький шовчик тут і тут. Невеличкий під рукою, ось так воно. І рукав звужувала, в'язала від резинки, розділяла, щоб було порівну пряжа, вив'язувала одинаково, щоб було довжина. От. І тут жовтий також одинаково. І вже все, що лишилося, я в'язала з цих салатових. От. Оця пряжа ще трішки лишилася, але то будуть слідочки. От. Так що, отак от у мене з речей, які мені вже не потрібні, вийшло в отакий от кардиганчик. Оце і називається «Нове життя старим речам». Ну, зараз звіт закінчую я по кардигану і починаю відповідати на питання, які ви в цьому спільному проєкті. Спільний проєкт називається «Зв'яжу нове життя старим речам». І ми задаємо один одному питання. І питання я отримала від Оксани з каналу OxyMur Handmade по-українськи. Питання звучить так. Скільки годин в день ви в'яжете, в який час і що стоїть на першому місці? Хатні справи чи в'язання? Ну, звичайно ж, на першому місці в мене скрізь і завжди стоїть в'язання. Я тут пов'яжу з вами, поки буду відповідати на питаннячко, я пов'яжу. От, завжди стоїть в'язання, але щоб не було конфлікту домашніх справ і в'язання, я зазвичай завжди роблю, по-перше, все, що я повинна зробити, а потім уже з легкою душею сідаю в'язати. В'яжу, мені немає значення, коли я в'яжу. Я можу прокинутись в'язати, день в'язати, ввечері і навіть за ніч зайти. От, так як я не працюю зараз, то весь мій вільний час відводиться саме в'язанню. Я майже не випускаю спиць або гачка з рук. От. Такі справи. Не знаю, був в мене період часу, коли я в'язала дуже мало. Майже не в'язала зовсім, бо в мене була дуже цікава і дуже насичена робота. Я на тій роботі майже жила, і мені було дуже цікаво, і тому мені не треба було чимось займати моє вільний мій час. Я читала книги в той час і дивилася серіали, майже не в'язала. От, бо те, чим я займалася, мені було до вподоби, а працювала я майстром швейного виробництва, і мені було надто цікаво, ми придумували нові моделі і розробляли. У мене було багато спілкування з людьми, які замовляли, з робітниками, і мені було дуже, дуже інтересно. Тому мені не хотілося більше ніяких інтересів. В той час я багато шила собі, дітям шила. Ну, хобі було іншого направлення. Але саме в той час я почала робити свої прикраси. Хто не бачив, про які прикраси йде мова, поверніться на один не відео назад, і я в інфобоксі залишу посилання на той ролик, де я розповідаю саме про свої прикраси. От той час, коли я не в'язала, я почала виробляти саме прикраси. Мені було цікаво робити щось маленьке, яке не треба багато на нього місця, чуть-чуть поколупався і пішов далі. От так. Що ще вам розповісти? В минулому ролику під тегом «Зв'яжу нове життя старим речам» я давала три факта про себе. Перший факт звучав так, як я тричі топла. Другий факт звучав, як я приймала участь у змаганнях по плаванню. І третій факт звучав, як я пірнала з аквалангом. Дехто навіть вгадав, я не пірнала з аквалангом. <laughs> Хоча хтось сказав, що я не могла приймати участь в змаганнях по плаванню, бо топла, але таки я приймала. <laughs> Так сталося, що нам треба було по фізкультурі в училищі, треба було просто звітний заплив. І виявилось, що з усієї групи плавати вмію я і ще одна дівчинка, і нас взяли. <laughs> От. Я, звичайно, не виграла в тих змаганнях по плаванню, але участь я приймала. От. А от з аквалангом я ще не пірнала, але які мої роки, все ще в мене впереді. І я, от. А як я тонула, то ви можете перейти в попереднє відео під тегом «Зв'яжу нове життя старим речам» і послухати мої приколи чи мої приключення. Як сказати приключення? От. Як я тонула. Тепер я хочу поділитися з вами з новими трьома фактами із свого життя. Так як я зараз почала в'язати іграшку, то перший факт. Я дуже люблю іграшки. Другий факт. Придумую я іграшки сама. І третій факт. Зберігаю старі іграшки ще з дитинства. От який з цих фактів не є правдивий? От. Вгадайте, мені цікаво, хто ще з вас відповість. І по правилам нашого спільного проєкту «Зв'яжи нове життя старим речам» я маю задати питання наступному ігроку. І це питаннячко я передаю Юліці з каналу Юлія Life and Knit. І моє питання звучить так. Від чого ти відштовхуєшся, коли в'яжеш? Десь побачила модель і захотіла її втілити. Або побачила майстер-клас і захотіла його придбати. А можливо, тобі щось наснилося, і ти вирішила це втілити в життя. Яким чином ти надихаєшся? Що движе твоїм бажанням в'язати? Ось таке в мене питаннячко. От. На цьому я закінчую. Думаю, що фото я додам, де можна буде роздивитися весь кардиган ціляком. От. І до скорих зустрічей! Побачимось у наступних відео. Я вирішила додати вам не фото, а відео цього кардигану, але <laughs> з іншого ракурсу. Ось так він виглядає на повний зріст.